Головну новорічну красуню Чернігова – ялинку приберуть після Водохреща, хоча декому вона вже дошкуляє. Найбільше водіям, які майже місяць об'їжджають Красну площу.
Конечно, давно уже ее пора убрать.
Інші ж водії терплячіші, як вдома новорічна красуня радуватиме око до 19 січня, так і у місті.
А уже пора снимать, ну, елочку.
Ну, а как
Ну, как бы до крещения обычно елочка стоит. Вот.
Вам не мешает?
Пусть даже в доме, то у меня до крещения стоит. Мне не мешает.
Віддають належне головній ялинці Чернігова перехожі. Згадують, як радувала вона їх впродовж всіх зимових свят.
Всегда стоит до 19-го, я думаю, что больше не надо ей стоять
До Рождества.
Ну, до крещения. Тем более, что уже <laughs> зима кончается, так сказать.
Так как праздник, так надо ж уделить внимание этому празднику. И я думаю, що правильно зробили, що Красну площадь оградили.
Розбиратимуть ялинку працівники шляхобудівельного підприємства після 19 січня. Відповідне розпорядження підпишуть у мерії.